Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! І сьогодні маємо таке служіння, ви знаєте, раніше ми навіть не, не подумали, що так може бути. Але слухаючи цю пісню, ми, я так роздумую, і ніщо нас не розлучить з Христом. І знаю, в кого я вірував, слава Богу. Свого часу, коли я прийшов і сказав, що я покаявся, знаєте, мені сказали: ой, що ти зробив? Лучше б ти пішов би в партію, там тобі дали б якусь, ну, посаду і ще що. Ви знаєте, це все проходяще. Но Ісус Христос, Він прийде скоро, і ми будемо там, де Він нам приготовив місце. Слава Йому! Слухаючи Слово Боже, я собі так роздумав над тим, що говорив сьогодні Господь. Знаєте, що в першій проповіді ми чули, що повинно, ну, ми будемо на тій, на тій горі, добре бути на тій горі. Знаєте, знаєте, апостол Петро каже, нам добре бути тут, слава Богу. Ми повсякчас перебуваємо на висоті з нашим Господом Ісусом Христом. Но бувають і моменти, коли нам потрібно зійти в тую долину плачу. Ви знаєте, потрібно, у нас є і випробовування, читаючи Слово Боже, я нагадав такі слова, які записані у Псалмі, двадцять третьому псалмі такі слова, каже, Давид такі слова каже, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись того, та ти при мені, бо жезло твоє, твій посох, то вони мене втішать. Бачимо, що Ісус Христос навіть і там, де би ми були, ви знаєте, Він нас проведе, Він нам дасть благословіння. Хай би Бог нас дійсно укріпив, як би ми не йшли, ви знаєте, в нашій дорозі. Порою бувають, я вже казав, випробовування, порою бувають, що то ще то в нашому житті, знаєте, от, але Господь, я вірю, що Він не оставить нас. Ми знаємо, що, і ми чули, що нам потрібно також, як би ми себе, ну, би сказати, не вимивали б, якби руки ми свої не мили, ви знаєте, от, як би ми не старалися бути чистими, знаєте, коли наше серце буде нечисте, ви знаєте, то ми <clears throat> будемо перед Богом, ви сказати, невірні, ви знаєте. Хай би Бог дійсно укріпив, дав нам сили, що ми своє життя повсякчас упорядковували, от, знаєте, от, і старалися жити так, як навчає нас Слово Боже. Не дивитися ні вліво, ні вправо, дивитися на нашого Господа Ісуса Христа, як Він пройшов цю дорогу. Ви знаєте, що багато людей, вони говорять, що я ще встигну, я ще встигну. І знаєте, роздумуючи над Словом Божим, я так читаючи його і зауважив такі слова. Це є Луки, тринадцятий розділ, я читаю із двадцять третього вірша такі слова. двадцять другий, двадцять другий, двадцять другий вірша. А проходячи містами та селами, він навчав до Єрусалиму, проштуючи, і озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? І читаючи Слово Боже, ми читаємо е, Матвія, не Матвія, Матвія сьомий розділ, із тринадцятого вірша. Матвія сім, тринадцять. «Уйходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка та дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Ми бачимо, що Ісус Христос, коли був на тій землі, Він навчав, Він навчав народ. І коли Він воскрес, ми читаємо в Дії святих апостолів, перший розділ із третього вірша, каже, а по муці своєї Він став перед ними живий, із засвідченнями багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже царство казав. Бачимо, що коли Ісус Христос, Він воскрес, Він ще являвся ученикам, Він являвся багатьом і навчав їх про Боже царство. І коли Він ще був на цій землі, також я читав, що приходили багато людей, і вони питали, як нам осягнути вічне життя, як нам, ну, спастися. Ісус Христос каже, стрикуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти та не зможуть. Згадуючи Слово Боже, читаючи Біблію, ми читаємо в Буті, коли Ной будував ковчег. Роздумуючи над тими, ну, би сказати, розмірами того ковчега, я так собі уявляю, це є п'ятиповерховий дім, може, три під'їзди, ви знаєте, от, і його збудувати, я так собі розумію, то не прийшло мало часу. Ну, передання говорить, що цей ковчег будувався сто двадцять років, знаєте, от. І я так розумію, що багато людей, вони були, би сказати, присутні, і вони будували цей ковчег. І Господь сказав, щоб ну, посмолити із середини, і знаружі цей ковчег. От, і Бог дав таке повеління, щоб туди війшли всі там звіри, от, і те все, що би мало спастися. І я так собі розумію, я багато людей, вони, ну, розуміли, і вони собі, може, думали, як так може бути, може бути дощ, може бути потоп, як не було нічого, ні води, нічого не було. Але ж Бог це сказав. І сьогодні я багато людей, ви знаєте, Бог Кличе до покаяння. Я вже так нагадував, що я ще маю час, я ще піду чи на пенсію, от, чи може які-то ще зроблю, ну, які-то речі, чи які-то обставини будуть, ви знаєте, і я ще, ну, навернуся до Господа. Але цього часу, ви знаєте, що може не бути. Та як той, ну, та як ті води затопили, би сказати, той світ, от, і так же може бути той час, коли прийде Ісус Христос. А може навіть і перерветься наше життя, де ми будемо у вічності. Вже ми не один раз чули, от, і читаємо Слово Боже, що Господь, Він сьогодні добрий, Він сьогодні милостивий, Він дає все необхідне в нашому житті. Як вже нагадував, і сонечко, і дощ, і все, все для того, щоб возростити те все, що насаджено. Ви знаєте, і Він хоче також возростити і під, ну, би сказати, напояти твою і мою душу цим небесним хлібом. І сьогодні я так собі і роздумав, і думаю, як було добре, коли дійсно були всі, би сказати, вкупі, були всі, би сказати, в одному єднанні, ви знаєте, і славили ім'я Господнє. Але це є, я так розумію, це Боже випробовування, як ми будемо поводитися, чи ми будемо зустрічатися, чи ми будемо, ну, би сказати, в єднанні славити ім'я Господнє, а може і навіть і, ну, вже не одна душа, ви знаєте, ну, би сказати, ну, ну, би сказати, як би сказати, че, ну, чесно, ви знаєте, тому що нема такого спілкування, тільки от хіба що можна подивитися цю передачу, чи це є, е, прочитати Слово Боже. Але все ж таки е, ми читаємо Слово Боже, що Господь напоминає, щоб ми не лишали своїх зібрань. Ну, сьогодні є обмеження, є, ну, по десять чоловік, але ж я не знаю, чи хоча б збираються тих десять чоловік. Бог випробовує наші серця, Бог випробовує, вже було сказано, чи ми будемо дякувати Господу за ті всі обставини, чи будемо дякувати це все, що Господь робить для нас. Ви знаєте, що, ну, свого часу, дивлячись на обставини, ми можемо і не цінили цими, би сказати, зустрічами, не цінили цими собраннями. Я вже так собі і роздумав, навіть не скінчилося собрання, і ми вже бігом, бігом біжимо додому, бо в нас якісь проблеми, якісь переживання, якісь, може, якісь ще якась суєта, ви знаєте. Но сьогодні Господь звільнив нас від того всього, ви знаєте, і ми маємо час, ми маємо час послухати, маємо час прочитати Слово Боже. Хай би Бог нас дійсно укріпив, дав нам сили, що ми своє життя упорядкували під Божі, під Боже благословення, під Божі, би сказати, ті стандарти, ви знаєте. Хай би Бог нас дійсно укріпив. І сьогодні Бог дає нам таку можливість бути перед Господнім лицем. Ви знаєте, що сьогодні багато людей, вони, ну, стараються війти тими широкими, цими широкими ворітьми, тому що ними дуже-дуже добре йти. Немає ніяких, би сказати, таких переживань, немає нічого, ви знаєте, от, і можна які-то проблеми, і що то обминути, і що то зробити. Ви знаєте, і багато людей, вони див, вони говорять, що Бог не дивиться на внутрі, на наше, би сказати, положення, на наше зовнішність, він каже, він дивиться на наше, нас внутрішність. Дійсно, Бог бачить нас внутрішність. І ми читаємо в Матвія, Такі слова. Сьомий розділ і двадцять першого вірша. Каже, бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крач, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступи, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле, що виходить з середини і людину опоганює. Бачимо, що ми можемо дивитися на, на зовнішність людини як одіта, вона як ну, поводиться і ще що, но з середини виходить це все, що не подобає Ісусу Христу. Ви знаєте, от я вже було нагадано пару тих, би сказати, чи крач, що там, от, але ж я так розумів на душогубство. Знаєте, не то, що ви, я так розумів, перше, якщо б якась буде, ну, задушити, що-небудь, знаєте, от, але ж коли ми не любимо брата, коли ми не любимо сестри, ви знаєте, ми є душогуби, ви знаєте, і видно, що душогуби, вони Царства Божого не наслідують. Хай би Божа любов, вона була в наших серцях, що ми любили один одного, ну, не дивилися скосо, не дивилися так, ну, би сказати, неприязно, ви знаєте, хай би Бог нас дійсно укріпив, дав нам ту Божу любов, щоб ми цінили цю Божу любов, любов так, як Бог нас полюбив. Ви знаєте, це є, може, ну, ви сказати, тяжко, ви знаєте, тому що, може, людина не так подивилася, може, не що-то сказала, ви знаєте, може, що-то обідала нас, але в нас цього воно не повинно бути, ви знаєте, ми є діти Божі, ми є відкуплені кров'ю, вже було сказано, нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні прощати, ми повинні любити, ми повинні молитися один за одного. Знаєте, багато в нашому житті може бути, що наше, би сказати, входження, наше життя може бути віддане чому, чомусь то іншому. Ми можемо віддавати своє, ну, свій час, ну, би сказати, так, як вже було нагадано, заробітку грошей, спорту, суєті і ще то багато-багато чого то іншому. Ви знаєте, коли ми це все віддаємо, ми просто, ну, віддаля, віддаляємося від нашого Господа, от, знаєте, і ми припиняємо духовно зростати. Хай би Бог дійсно нас укріпить і дасть нам сили, що ми дійсно, ну, роздумали над тим, що дає нам Господь. І сьогодні я вже нагадував, що, ну, дивлячись на, на, тую, на, ту обстав, на ті обставини, не состояння тих людей, ви знаєте, народу Божого, ви знаєте, ми повинні молитися і просити Божого благословення надалі. Хай Бог, ну, нас укріпить і дасть нам сили в тому состоянні, яке воно є. Хай би Бог нас дійсно, ну, з'єднив надалі, хай би, ну, на, ми так разом славили ім'я Господнє. І Слово Боже нас укріпляє і дає нам сили, що ми йшли з Ним і славили ім'я Господнє. Як, Якщо наша прив'язаність до чогось більша, ніж любов до Бога, то варто задуматися і переглянути своє ставлення до неї. Ви знаєте, один брат сказав таке свідчення, що е, Люди, може, від міста живуть далі, ну, і вони мали, би сказати, таку, чим як далі обходити, вони мали такий човен, от, і вони собі ближче перепливали один, ну, щоб хоче, ну, чи, чи, чи зменшити цю відстань, яку проходити пішком, знаєте. І коли вони е, хотіли йти додому, от, вони сіли в той човен, от, і вони перепли, хотіли переплисти собі на другий берег, от, собі додому. От. І веслування вони повеслувалися, от, і дивлячись, що вони на ну, тому самому місці, от, коли туман розвіявся, от, не бачу, що вони прив'язані до того човна, вони не відв'язалися. Ви знаєте, от, буває, що ми прив'язані до того світу, ви знаєте, от, і ми не дивимося, як ми йдемо вперед, як ми, ну, рухаємося з, на, з нашим Господом, ви знаєте, хай би дійсно та ж суєта, це є наш, не, не тримало нас, а ми йшли за нашим Господом Ісусом Христом. Ще багато було сказано, я ще хотів би нагадати те слово, каже, що чи буде багато спасених, каже, силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, що багато будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із середини двору та стукати в двері, казати: Господи, відчини нам. А він вам відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і, і на вулицях ваших, наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, що чинять неправду. Ми вже чули, знаєте, що так воно сказано, що хто чинить неправду. Багато людей, ви знаєте, вони хочуть щось виправдатися, вони хочуть своїми доказати, що то, ви знаєте, але ж Бог бачить наше серце, Він знає наші помисли, і Він бачить наше ходження. І читаючи Слово Боже, ми бачимо і читаємо про того юнака, так же, як він питався, як увійти в Царство, Царство Боже. І що сказав Ісус Христос? Каже, Він каже йому: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, окрім самого Бога. Хто, коли ж хочеш увійти до життя, то виконуй заповіді. А той йому каже: які саме? А Ісус сказав: не вбий, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це виконав я, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та йди слідом за мною. Почувши таке, юна, почувши ж юнак таке слово, відійшов і зажурився, бо великі маєтки він мав. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, верблюду легше пройти через голчине вушко, ніж багатому у Боже Царство війти. Як учні ж це ж зачули, здивувалися дуже і сказали: хто ж тоді може спастися? А Ісус позирнув і сказав їм: неможливе це людям, та можливе все Богові. Слава Богу! Ми бачимо, що <clears throat> юнак, він мав Вже, ну, його Бог, я так розумію, його Бог благословив, бо він каже, я змалку виконав ті заповіді, Бог благословив, він був багатий, але каже, що ще мені бракує, щоб і війти в Царство Боже. І сьогодні Господь також питає кожного з нас, що ж нам бракує, щоб ми війшли в Царство Боже. Каже, каже до того юнака, розпродай все і роздай вбогим. Бачимо, що учні також сказали, а ну, як же, як ми можемо спастися? От. І каже Петро, от усе ми покинули і пішли слідом за тобою. Чи сьогодні ми покинули все, чи пішли за Ісусом Христом? Хай би Бог нас дійсно укріпив і дав нам вже сили, щоб ми дійсно лишили це все, лишили, ну, би сказати, цю суєту, ви знаєте, а йшли за Господом Ісусом Христом. Ми об'явлені читаємо такі слова, третій розділ і досить відомі нам слова. Зачитував, ще одну казав, каже, Бог бачить наше серце, Він бачить наше ходження і бачить ставлення наше до нашого Господа, до кожного із нас. Каже, я знаю діла твої, що ти не холодний, ні гарячий. Якби ти холодний чи гарячий був, а що ти ні теплий, ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з уст своїх. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, вбогий, сліпий і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю намасти очі свої, щоб бачити. Кого я люблю, тому докараю, і караю того, будь же ревний і покайся. Ось стою я під дверима та стукаю, коли хто хоче почути мій, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на престолі, на моєму престолі зо мною, як і я переміг був із Отцем своїм сів на престолі його. Ми бачимо, що Ісус Христос каже, я знаю діла твої. І сьогодні Він бачить кожного, тебе і мене, як, як ми поводимося, як ми живемо. Хай би Бог нас дійсно укріпив, щоб ми... Е, йшли нашого Господа, каже, що я багатий і збагатів і не потребую нічого. Дійсно, може, хто-то каже, я вже маю то, і то, і то, от, і не потребує, знаєте, але ж Господь, Він є сильний Бог, і без нього ми є ніщо. І каже, раджу тобі купити в мене золото в огні перечищеного. І сьогодні Господь радить нам прийти до нашого Господа, укріпитися Його благодаттю і силою, і свою надію покласти Його в сильні руки. Хай Бог нас дійсно укріпить. Ми помолимося, просимо Божого благословення. Хай Бог дасть нам сили, що ми дійсно, я вже казав, своє життя упорядкували Його сильні руки, а Він проведе, і Він чекає нас там, в небесних оселях. Йому хай йде слава. Амінь.